У Подільській громаді цими зимовими днями оживає справжня новорічна казка, створена спеціально для наймолодших мешканців громади. Клуб вихідного дня «Зимове перезавантаження» став тим чарівним простором, де дитячі мрії знаходять своє втілення, а серця наповнюються теплом і радістю. Святкова програма була насичена яскравими новорічними інтерактивами, веселими іграми, захопливими конкурсами та щирим дитячим сміхом. Кожна усмішка і кожен щасливий погляд доводили – для дітей це було справжнє диво. А солодкі подарунки, отримані за колядку або віршик, стали приємним завершенням казкового дійства та ще одним джерелом радості.
Через гори, через ліс Миколай ялинку ніс. Намагався не трусити, щоб голки не розгубити. Яка ж вона чудова, усі сяє та блищить. У гірлянда кольорових серед залу нас стоїть. Хай же рік новий приносить те, що бажане всіма, те, що кожен з нас попросить, те, чого іще нема. І зачиняло, закружляло ще раз всіх, щастя сповнилося серденько, залунає стрибний сміх.
Окрім святкової програми, на заході працювала творча майстерня, де кожен бажаючий міг придбати новорічні вироби та солодощі, створені з любов'ю та фантазією. Зворушливо було спостерігати за батьками, які не просто прийшли підтримати своїх дітей, а стали активною частиною свята. Вони із захопленням брали участь у конкурсах та щиро раділи успіхам малечі. Саме ці моменти родинної єдності та щирих емоцій створюють атмосферу справжнього новорічного дива.
Свято було дуже чудове. Дякуємо велике організаторам. Дітки погралися, провели гарно час, отримали солодощі. Це для них саме головне. І головне, щоб в нас прийшов мир. Дякую велике.
У час, коли так важливо берегти тепло в серцях, зацікавленість, сміх та дитячі усмішки стають джерелом надії та віри в краще майбутнє. Клуб вихідного дня «Зимове перезавантаження» ще раз довів – спільними зусиллями можна подарувати дітям незабутні емоції та справжнє свято, яке надовго залишиться у пам'яті кожної родини.